Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Серед них науковці, підприємці, видавці, художники та навіть перший президент України. І всіх їх об'єднує мала батьківщина Рівненщина. Обласний центр відвідали представники рівненського земляцтва, яке очолює Леонід Кравчук. Тут вони підписали чотиристоронню угоду про співпрацю між органами місцевого самоврядування та об'єднанням земляків. Цьогоріч документ склали конкретніше і чітко окреслили галузі співробітництва. Відтак впливові і заможні земляки допомагатимуть проводити спортивні заходи, оздоровлювати сиріт і малозабезпечених та заохочувати талановитих учнів. Які вони, рівненські земляки, бачили і наші журналісти.
Виїхала звідси, вона має і можливість, і має результати.
Микола Якимчук – уродженець Здолбунівського району.
А ми тихенько Росії.
Після сьомого класу пішов навчатись до Київської фізико-математичної школи і залишився в столиці.
Вона є власником одного з заводів, один співвласник. Вона
Проте душею, каже, завжди тут.
з медичного інституту. У нас, наприклад, сьогодні, завдячуючи нашій роботі там, всі вузи, всі інститути оголосили.
Нині він голова Ради Міжнародного громадського об'єднання «Рівненське земляцтво» і намагається разом з однодумцями всіляко підтримувати рідний край.
Ту задачу, яку ми ставимо перед собою, це допомогти розквіту краю. В нас організація не політична, тобто в нас представники різних політичних партій, але ми збираємось тут, це одне земляцтво, це вихідці з одного краю.
Нині земляцтво нараховує понад сімсот членів, а очолює об'єднання перший президент України Леонід Кравчук. Одне його ім'я вже відкриває ледь не усі двері. А допомагають рідному краю земляки в різних галузях – від медицини і освіти до газифікації сіл. Кажуть, просто хочуть допомогти, нічого не просячи навзаєм.
Якщо прийти, приїхати на цю землю і босяком походити, босими ногами літом півгодинки, воно настільки зрівноважує все, що хочеться іще дати. А відповідно і зустріч із односельцями, і розмова, і підтримка.
Нині в стінах обласної державної адміністрації керівництво краю та міський голова Рівного підписали чотиристоронню угоду про співпрацю. Цьогоріч її конкретизували, одразу чітко виписавши напрями необхідної допомоги. Загалом вийшло десять пунктів.
Мені приємно, коли дійсно наші земляки, які живуть в столиці, переживають за нашу Рівненську область, переживають за добробут людей, за розвиток економічної Рівненщини і хочуть також допомогти і по залученню інвестицій, і по другим питанням, які прописані в угоді.
Відтак, подальша співпраця стосуватиметься медицини, освіти, соціальної сфери, оздоровлення дітей, спортивних та культурних заходів.
Ми маємо велику надію на те, що Леонід Макарович Кравчук, як президент, перший президент нашої держави, своїм авторитетом, своїм словом Буде лобіювати інтереси Рівненщини на будь-яких щаблях влади.
А от те, що для підписання угоди зібралась саме така компанія, меру Рівного Володимиру Хомку здалось дуже символічним, адже кожен з очільників певний період свого життя провів у столиці. І, як висловився Володимир Хомко, хто знає, як доля складеться далі. А от про рідний край забувати не варто. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наша Україна і
У Дубні взялися за бродячих собак, щоправда, відстрілювати чи усипляти їх не збираються. Безпритульних тварин там планують стерилізувати та відпускати на волю. Відловлювати собак розпочнуть через два-три тижні після того, як закуплять усе необхідне обладнання.
Останнім часом дубенчани все частіше скаржаться на бродячих собак. Тварини збираються у зграї, стають агресивними та навіть нападають на людей.
Вони дуже мішають. У мене навіть в знайомої покусала собака дитину, і просто страшно ходити по місту, коли вони є.
Раніше бродячих псів відстрілювали, нині переважно усипляють. У Дубні вирішили контролювати популяцію бездомних собак у більш гуманний спосіб.
Будуть стерилізуватися, будуть на них надіватися ошейники, на, якщо якісь там бірки ставитися спеціально, і знову відпускатися на волю. Так що розмножатися вони вже не зможуть.
Ловитимуть псів на вулицях міста працівники Дубноводоканалу. Операцію розпочнуть через два-три тижні після того, як закуплять спеціальне обладнання.
Для відлову собак буде закуплена сіткомет на три сітки, це для гуманного відлову собак, і захват для того, щоб запобігти, щоб собаки не могли покусати тих людей, які цим будуть займатися. На сьогоднішній день підписаний договір з нашою ветеринарною службою для стерилізації. Кошти виділяються з міського бюджету для цього, цієї справи і частково з водоканалу. Буде фінансуватися вся програма по стерилізації відлову бродячих собак.
Для тимчасового утримання стерилізованих собак на території очисних споруд побудують вольєри, де протягом десяти-дванадцяти днів псів годуватимуть та спостерігатимуть за перебігом реабілітації. Собак, у яких виявлять сказ, будуть усипляти. На період відлову чотирилапих мешканцям міста радять стежити за своїми домашніми улюбленцями, щоб ті випадково не стали жертвами стерилізації.
Левова частка собак людських приватних бігає разом з усіма. Прохання одне, щоб вони їх не випускали, а дивились за ними.
Вартість стерилізації однієї собаки коливається в межах двісті-триста гривень. На сьогоднішній день на придбання необхідних препаратів, облаштування кліток та харчування собак вже виділено десять тисяч гривень. Світлана Федик, Мирослав Демчик, інформаційна програма «День».
Очі і вуха Збройних сил проходять вишкіл на Рівненському полігоні. Військовослужбовці окремого розвідувального батальйону тринадцятого армійського корпусу вдосконалюють навички стрільби, орієнтування на місцевості та надання медичної допомоги. Особливу увагу приділяють умінню виживати у складних погодних умовах. За тим, як готують воїнів-привидів до виконання бойових завдань, спостерігала і наша знімальна група.
Військові розвідники – це не пересічні піхотинці, тому і готують їх по-особливому. Насамперед вимагають швидко і непомітно пересуватися на далекій відстані. Дистанцію від місця дислокації і до Рівненського полігону військовослужбовці долали на марші. Причому дві треті шляху пройшли на лижах.
Зараз у нас відбувається вихід на полігон роти глибинної розвідки. От він у нас визначається тим, що проходить в складних погодних умовах. Самі бачите, температура іноді падала і до двадцяти п'яти градусів морозу. От, але разом з тим ми на це не сильно зважаємо. Бойовий дух у нас не падає. Ну і хлопці відповідно виконують цю програму.
Андрій Хайнацький служить за контрактом. У війську лише чотири місяці. Каже, що спеціальність розвідника йому до душі, хоч і дуже складно, проте цікаво.
Мені от саме цікаво, тобто попрацювати, так, знаєте, скритно в, в тилу, ну, як то кажуть, в тилу ворога, щоб от, ну, от саме для мене це цікаво, десь, як то кажуть, поповзати з автоматом по болотам, по цій от грязюці. Зараз як це по снігу, по снігу ходимо.
Професійну майстерність військові розвідники вдосконалюють постійно. На полігоні вправляються у стрільбах, організації спостереження, користуванні спецобладнанням, облаштуванні житла просто неба. А ще воїни-примари вчаться маскуватися.
Ви знаєте, якщо розвідника десь хтось помітив, то його завдання вже провалено. Тому перша задача – це бути непомітним.
Для розвідників практичні навчання на полігоні триватимуть тиждень, а далі знову до теорії. Руслан Савуляк, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
У той час, як одні мерзнуть, гаражний кооператив «Бампер», що у Рівному, купається у теплій воді. Водії від такої послуги не у захваті. Кажуть, від сирості облітає штукатурка та відкачувати воду задоволення не з дешевих. Втім, що це за вода і хто має відповісти за незручності, автовласники ніяк не можуть з'ясувати, тож звернулися по допомогу до журналістів. Розслідування мокрої справи проводила Оксана Жужельська.
Ця історія тягнеться вже кілька років, розповідають у гаражному кооперативі «Бампер». Їхні бокси періодично заливає водою. І нині на вулиці мороз, а в оглядовій ямі та погребі Володимира Бурчика стоїть тепла вода. Від цього вже майже опала штукатурка на задній стіні, а відкачувати воду власним коштом – задоволення не з дешевих.
Це ж, щоб взяти, ну, заплати, щоб приїхав автомобіль, це треба сто п'ятдесят гривень заплатити. За, бо тут три куба буде, навіть більше.
У всьому люди звинувачують сусідній каналізаційний колодязь. Кажуть, вода у боксі стоїть не постійно, а тому іноді авто в гаражі таки можна лишити.
Це залежить від того, як там, е, можливо, в каналі, от йде каналізація, десь там е, трохи проход є якийсь, да, але він, можливо, заб'ється чимсь, і тоді воно всюди набивається. Потім трошки е, розсосеться, Знову воно мимо йде, воно не потрапляє. А якщо сильний дощ там, то набирається теж, бо воно не встигає пройти.
Джерело людських проблем видно одразу. За гаражами мальовничо на фоні снігу тече чималий струмок з неприємним запахом. Члени гаражного кооперативу неодноразово звертались до різних комунальних інстанцій з проханням вирішити їхню проблему. Проте у відповідь лише отримують відписки. Мовляв, колодязь знаходиться на території сусідньої християнської місії. Відтак з претензіями щодо води, яка тече прямісінько під стіни гаражів, до них. Проте усю вину місіонери з себе знімають. Кажуть, їхня фекальна каналізація прокладена зовсім з іншого боку. Ця ж зливова і на їхній території просто транзитом, тож ні про які претензії і чути не хочуть.
Бачите, сухо. Воно тут постійно сухо. Оце звідси врізається тепер в общу. У нас нічого не тече, показую вам. Ця епопея длиться вже, і вже показуємо вже мільйон разів це все. І опять пишуть, ну що це таке?
У Рівнеоблводоканалі теж від гора каналізації відхрещуються. На схемі технічний директор показує свої мережі. Сусідню фекальну, каже, вони обслуговують, але до цієї не мають жодного відношення.
По лівневій мережі ми теж не обслуговуємо. Це червона лівнева мережа, вона не стоїть в нас на обслуговуванні, вона є міська і вона предназначена для відводу лівневих вод. Лівневих вод. Ми за неї не відповідаємо.
Щоб з'ясувати істину, у водоканалі нам порадили звернутися до міського управління Ж К Г, бо саме воно є балансоутримувачем каналізації. Його очільник Іван Гема пообіцяв в усьому розібратись. Каже, збере спеціальну комісію і визначить, чия це вода, звідки тече і хто в цьому винен. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Сучасний педагог, окрім хороших знань свого предмету, повинен використовувати у роботі з учнями ще й передові технології та нові методики викладання. Саме це, на думку організаторів, вміють робити усі двадцятеро фіналістів обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Цьогоріч найкращих визначатимуть у п'яти номінаціях: українська мова та література, біологія, англійська, фізкультура та вперше обиратимуть найдостойнішого вчителя етики. Переможці обласного представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському заключному етапі конкурсу. Ось вони, двадцять претендентів на звання кращого вчителя Рівненщини цього року. Ці педагоги вже подолали міські та районні відбори і пройшли співбесіди та контрольні тести на обласному. З кількох десятків їх залишилось лише по четверо у кожній номінації: українська мова та література, біологія, англійська, фізкультура та етика. Попереду фінал.
Ті вчителі, які от вже сьогодні війшли в четвірку кращих, це є, ну, перш за все, неординарні особистості. Це є люди, які мають свої власні напрацювання, свої власні методики. Причому такі методики напрацювання, які варто вивчити, які варто поширити, довести до е, широкого загалу педагогічних працівників.
Усі фіналісти отримають по двісті гривень та вирушать у кількаденну подорож Карпатами. Однак конкурс, переконана вчитель біології з Острога Тетяна Дячук, це передусім гарна нагода перейняти досвід у колег та самовиразитися. Сьогодні вона разом з іншими учасниками відбуде до Рокитного, де обере тему відкритого уроку. А завтра, за його результатами, журі визначить найкращу п'ятірку вчителів області дві тисячі дванадцять.
Хотіла б, щоб потрап... вибрати дев'ятий клас, тому що там якраз от, е, зараз система репродуктивне здоров'я. Це ж актуально. От. Дуже люблю теми десятих-одинадцятих класів і тому зовсім не проти, щоб вони мені попалися. То, в принципі, байдуже яка тема.
Кожен з переможців, окрім звання кращого вчителя року, отримає ще по три тисячі гривень винагороди. А ще п'ятірка кращих представлятиме Рівненщину на всеукраїнському етапі конкурсу. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Три золоті медалі здобули рівненські боксерки на чемпіонаті України у Вінниці. Перемоги у своїх категоріях вибороли Іванна Крупеня, Катерина Шамбір та Анастасія Соколовська. Цим самим наші спортсменки закріпили за собою статус перших номерів у національній збірній. Готував боксерок до змагань тренер Олександр Мартиненко. Ще більше інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе, його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву новину, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди будемо раді співпраці. Я, Ірина Василовська, прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.